На наш об'єкт Житомир Молодіжний 1 апеляційний суд наклав арешт.
Для того, щоб зрозуміти, хто взагалі має функції замовника, необхідно звернутися. Перше, є спеціальний закон про регулювання містобудівної діяльності. В статті 1 там визначається, хто є замовник будівництва, тобто та фізична або юридична особа, власності або користування якої знаходиться земельна ділянка. Тут дуже просто, ми відкриваємо кадастрову карту. Зараз знайдемо, що земельна ділянка комунальної форми власності, вона дійсно перебуває в оренді, перебуває у ОК ЖБК «Житомир Молодіжний». Функції замовника будівництва можуть покладатися тільки на особу орендаря. Ну і вже, в принципі, неодноразово зазначав про те, що законом, це цивільним кодексом, земельним кодексом, законом про оренду землі і іншими нормами права застосовується положення, що орендарю земельної ділянки, якщо ця земельна ділянка державної або комунальної форми власності, забороняється її передавати під забудову іншим особам. Це частина 3 413 Цивільного кодексу і 102 з позначкою 1 Земельного кодексу. Бачимо, земельна ділянка комунальної форми власності, все те, що я говорю, відповідає дійсності, ніякий орендар не стає її власником. Оренда взагалом має припинитися в жовтні цього року. Є як є. Далі, щоб розуміти, дізнатися, хто замовник будівництва, давайте зайдемо в портал Єдиної державної системи, копіюємо кадастровий номер земельної ділянки, бачимо проектну документацію, це підготовчі роботи, містобудівні умови та обмеження, два види, і дозвіл на будівництво. От відкриваємо дозвіл на будівництво. Вуаля, замовник будівництва Житомир Молодіжний, не Житомир Молодіжний 1 і не Грін-Таун. Якщо ж читати зміст договору, що я зараз точно робити не буду, то всі функції, які отримував Грін-Таун, це просто фінансувати грошові кошти, внаслідок чого отримується 90% від майнових прав на об'єкті будівництва. 10 Житомир Молодіжний.